А чи знали ви, що печера Оптимістична найдовша гіпсова печера у світі? Це найвідоміша печера України. Її знають усі спелеологи на планеті. Оптимістична занесена і до книги рекордів Гіннеса. Це також найдовша печера Євразії та друга за довжиною серед печер світу 230 кілометрів. Попереду Оптимістичної лише Флінт-Рідж Мамонтова печера у США. А наша рідненька дивина світового масштабу знаходиться на Тернопільщині поблизу села Королівка. Печера Атлантида – дивовижна триярусна споруда з крутими переходами, розташована у Кам'янець-Подільському районі Хмельницької області. Вхід у печеру знаходиться на висоті 7 метрів у борту занедбаного гіпсового кар'єру. За багатством кристалічного оздоблення це, мабуть, найунікальніше місце в Україні. Проте підкорити її непросто, оскільки обладнаних маршрутів для туристів тут немає.